Еге, цій Марусі, мабуть, не жити без свого Бориса. Це ти так писала, серце моє, щастя моє, і мені тільки з тобою життя, а далі нема його. Кохання моє, святе, єдине, розум, серце, сила, усе воно тепер твоє. Я увесь твій, і Боже, яка радість у серці грає, коли знаєш це, коли знаєш, що віддався, навіки віддався. Жити, кохати, кохати, жити. Далі нема життя, бо то вже не життя без кохання. Знаєш, у грудях стільки ворушиться, стільки хоче вилитися, але слів у мене не стає, щоб це зробити. О, чом я не маю тепер мови богів, щоб одним словом дати зрозуміти усе те, ховалося в цих грудях, що виростало, і виросло в це почування, почування святого кохання. Бувай здорова, твій тільки твій.